А ми продовжуємо розбиратися з тим, що треба знати про введення воєнного стану. Чи потрібно буде оселяти військових у себе вдома та що робити із обмеженням і порушенням прав? Дивіться у сюжеті Ксенії Сітінської.
Насамперед про військові адміністрації. Їхнє ймовірне створення не означає переходу влади у руки військових. Все залишається, як і раніше. Єдине, що може змінитися, військовим стануть підпорядковані інші відомства. І це лише у разі, якщо в Україні з'являться ворожі війська.
Власть в руки военных не переходит, власть остается, как она и была. Единственное, что в случае возникновения особой ситуации военные берут под руководство, ну, отражение агрессии, так скажем. И все будут работать на выполнение решения вот командующего. Работа военного командования будет заключаться в распределении, какой, какому военизированному формированию, какую задачу выполнять в случае э, возникновения особых условий, особой ситуации.
У законі про воєнний стан є пункт про військово-квартирну повинність, але це не означає, що вам додому зможуть когось підселити.
Если здесь будут размещаться дополнительные э, войска, то для их расквартирования могут э, быть э, заняты, допустим, спортивные залы в школах, э, стадионы, э, спортивные комплексы, развлекательные комплексы, то есть там, где можно разместить людей. Вот это имеется в виду отчуждение или как бы временное пользование.
Міністр освіти та науки Лілія Гриневич вже заявила, що всі заклади освіти працюватимуть, як і завжди. Так, воєнний стан запроваджує ймовірне обмеження статті п'ятдесят три Конституції про освіту. Але як це працюватиме? Юристи пояснюють, навчатися ви зможете. Обмеженням у цьому сенсі є, наприклад, термінова евакуація під час навчального процесу та багато інших ситуацій, які теоретично можуть виникати.
У випадку запровадження комендантської години може вплинути на роботу будь-якого навчального закладу, якщо, наприклад, там комендантська година буде поширюватись на той час, період якого навчаються у школі. Да, тобто вже позбавляється можливість учнів відвідувати, студентів відвідувати свої навчальні заклади.
вісімнадцять статей Конституції України захищають ваші права, незважаючи на воєнний стан. Наприклад, стаття сорок. Вона передбачає змогу особисто та колективно звертатися до влади. На запит зобов'язані відповісти протягом тридцяти днів. І чи не найголовніше, ніхто не зможе забрати право подавати в суд, та не тільки. Зокрема, Конституція гарантує змогу звертатися до уповноваженого з прав людини та до міжнародних судів.
Для того, щоб звертатися до міжнародних інстанцій, необхідно пройти всі інстанції в Україні. В даному випадку, для того, щоб не було порушено ваші права, то необхідно максимально у випадку, якщо ви бачите, що обмежуються права незаконно, То необхідно фіксувати це якимось чином, збирати докази, які можна було б потім, потім в подальшому надавати до суду.
Права людини захищені ще й угодами з ООН та Радою Європи. Єдиний випадок, коли вони не зможуть вам допомогти, це введення реальних воєнних дій. У цьому разі Верховна Рада має звернутися до міжнародних організацій та заявити про тимчасову неспроможність захищати права своїх громадян.
Якщо громадяни будуть звертатись, то держава має доводити про те, що дійсно це виключна обставина, ситуація, да, існувала. Там війна або особлива небезпека. І в п'ятнадцятому році ми вже це робили щодо подій на Донбасі. В зв'язку з тим, що ми не могли, Україна не могла гарантувати всі права, передбачені конвенцією і пактом на території окупованої Російської Федерації Донбасу. Да.
Про всі ці страшилки говорити досі зарано, адже є одна поправка.
Треба прийняти надважливе рішення про оголошення воєнного стану, який, я хочу окремо наголосити, буде застосований виключно у випадку наземної російської воєнної агресії. Якщо, дай Боже, спільними зусиллями нам вдасться уникнути цього сценарію, не буде обмеження прав, не буде обмеження свобод.
Тобто комендантської години не буде. Працювати на армію та жити з військовими не доведеться. Віддавати майно не змусять. Після впровадження воєнного стану ваше життя не зміниться, допоки Росія не введе війська на наші території. Ксенія Сітінська, Євген Руденко, Сьомий канал.